Жах. Людина отут упала, поламала дві ноги.
На цьому місці?
Вот, да. Ну, якби було чуть-чуть.
Ну ось тут як така брусчаточка, так, і
Да, дивіться, от зараз жах этот. Дивіться, оцей жах. Неужели нельзя зробити кусок дороги? Ніхто не просить там ідеально, але ви візьміть і зробіть.
коли їде швидка, вона їде саме цією дорогою.
Саме сюди почта, швидка, пожарка, ну нереально. Вот.
Пані Наталя, мешканка села Островерхівка, досить емоційно, але по-іншому ніяк не виходить, проводить екскурс для медіа Зміїв по дорогам, які ведуть до мальовничого села Зміївщини. Так, по таким дорогам, особливо у сезон снігопадів та дощів, вряд чи проїде швидка. Як вижити в цих умовах, коли єдиний на три населених пункти ФАП влада має намір закрити, а двох медичних сестер скоротити?
Дня. Скажіть, будь ласка, хочемо поцікавитись, чи часто ви користуєтесь медпунктом? Як ви гадаєте, він потрібен у вашому селі?
Почти кожен день.
Потрібний.
Почти кожен день. Уже прийшов время таке прийшло, що все время.
И капаемся, и колемся, ходим. И
І визиваємо, і додому прибігав. Так що потрібен, обов'язково потрібен.
Що ви хочете сьогодні донести до очільників громади?
Ну, щоб вона працювала, наш медпункт, не вона, а наш медпункт працював так, як працював раніше.
очень плохо до повышенной смертности, это во-первых. А во-вторых, до умирания села до конца. Почту закрыли, клуб закрыли, школу закрыли. Сейчас осталось магазин закрыть и медпункт.
Островерхівка на Зміївщині – одне із сіл, яке за географічним положенням знаходиться на галерці від центру громади міста Змієва. Тут проживає до 300 мешканців, а з початку повномасштабного вторгнення Островерхівка прийняла чимало переселенців. Декілька років тому тут закрили школу. Клуб теж не працює вже багато років. Зі збереженої інфраструктури залишились маленькі крамнички та фельдшерсько-акушерський пункт. Саме цей невеличкий, але чистий і затишний сільський медичний заклад сьогодні став об'єктом уваги усієї громади. Нагадаємо, що до мешканців сіл Островерхівка, Тросне та Аксютівка Тимченківського старостинського округу надійшла інформація про закриття місцевою владою фельдшерсько-акушерського пункту. У цих селах проживають здебільшого пенсіонери, літні хворі люди, вимушені переселенці, що як ніхто потребують якісної медичної допомоги. Найближча амбулаторія знаходиться у Тимченках. Дістатися туди через жахливі дороги, відсутність транспорту і відстань людям, а особливо вже не молодим, вкрай важко. Обурені й налякані новинами про закриття медпункту місцеві 15 травня приїхали у Зміїв, аби віч-навіч зустрітися і висловити невдоволення міському голові Павлу Голоднікову, а також Олені Костенко, головній лікарці Зміївського центру первинної медико-санітарної допомоги.
А 17 травня місцеві вже чекали зі зворотнім візитом голову Зміївської міської ради, що пообіцяв особисто приїхати до села і поспілкуватися з населенням. Павло Вікторович до Островерхівки чомусь не доїхав, але на зустріч завітала його зам Тетяна Тімофєєва та староста Євген Чепоренко. Бажаючих подивитися в очі чиновникам зібралося більше сотні. Одразу люди підписувались під петицію про недопущення закриття ФАПу та скорочення двох медичних сестер. У місцевих, крім питань медицини, накопичилась ціла низка проблем, які вони поспішали озвучити, бо за весь час повномасштабного вторгнення та й минулі довоєнні роки нога чиновника не ступала на цю гостинну землю. Серед проблем – транспортне сполучення, ремонт доріг, гуманітарна допомога. Після тривалих емоційних обговорень усіх нагальних проблем і головної подальшої долі ФАПу наразі скорочення медпрацівників та закриття ФАПу відтермінували. Про це проінформувала, підводячи підсумки зустрічі, заступник Зміївського міського голови Тетяна Тімофєєва.
Звичайно, причина того, що ми сюди приїхали, це робота, подальша робота ФАПу. Да? Ми розуміємо, що сьогоднішнє законодавство нам не залишає маневрів для такої саме форми. Ми все одно якби плануємо реорганізацію цього закладу, і, скоріш за все, це буде пункт надання медичної допомоги, який буде працювати, <clears throat> ну, за графіком, скажімо так. Але ми домовились з людям чуть-чуть відтермінувати прийняття рішення, будемо приймати з ними рішення разом. Ми почекаємо, люди пообіцяли, що вони, можливо, заключать декларації з місцевими лікарями, з нашим сімейним лікарем, що дасть змогу тоді і на правових таких умовах консультувати людей, надавати їм допомогу і, скажімо так, фінансово тоді вже лікар буде зобов'язаний надавати допомогу саме цим людям.
Наразі, як бачимо, питання долі сільського ФАПу залишається відкритим. Остаточне рішення щодо режиму роботи та штатної організації закладу буде прийматися через 2 тижні. Хочеться побажати міцного здоров'я та успіху таким активним і небайдужим мешканцям села, які під час війни вимушені відстоювати та виборювати свої права на отримання медичних послуг і захищатися самотужки від рішення керівництва Зміївської громади. Та чи почують селян чиновники, які, на жаль, за освоюванням коштів не бачать проблем простих людей? Може, бюджетні кошти варто спрямувати не на ремонти в адміністративних будівлях Змієва, а на поріг у місцевій амбулаторії, через який можна зламати не тільки ноги, а ще й довіру населення. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».